Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу вам сьогодні розповісти, чим і як я обробляю теплицю перед сезоном. Зазвичай я восени вже мию, все прибирається в теплиці, перекопується, миється, але цього року не, не судилося, не, не вдалося. Тому навесні це ще не пізно. Зараз якраз вже тепла пора, і якраз добре, в теплиці вже душно. Я вже шкодую, що я раніше цього не зробив, тому що вже можна було посіяти редиску і помидорки. Так, я завжди сію помидори саме в теплицю, а не на розсаду. Цей спосіб я покажу трошки пізніше, а зараз поки прибирання. І так, в мене тут підготовлена вода. Ну, я мірюю відерцем. На таке відерце води. Воно десь, скільки це воно літрів? п'ятилітрове. Я ж думаю, щось десять дуже мале. На п'ять літрів води я додаю чотири столових ложки перекисі водню і дві столових ложки розчину аміака. І сюди от набираю водичку тепленькою водою і там, ну, добренько намилюю господарське мило. Тобто я кладу відерце під краник і милю, милю, милю господарське мило. Ну, так добренько. Якщо у вас є жидке мило, то на таке відро треба дві столових ложки ж, е, ну, рідкого господарського мила. У мене нема, в мене таке звичайне господарське, тому я так робив. Це добрий розчин, щоб продезінфікувати теплицю і добре все відмити. Я зазвичай автомийкою роблю. Спочатку сполоснув зі шланга добре все, і потім вже воно легенько витирається. Але в мене мийка поламалася, і то я тепер роблю так. Ну, якщо відремонтую, то може і нею помию. Так, так би мовити, віник, щіточка. Добре. Все змочується. Два рази тако пройтись, воно добре все відмивається. Тут ще були помидори, тому теплиця така, бачите, аракал, пластик, тобто такий він дуже вже брудний. І ще воно все пересохло, висохло. Відкладаємо і беру таку щотку для миття вікон. Дуже зручна. Тут кріпиться така мочалочка, але я її відліпив. І з другої сторони, спеціально, якщо ви бачили, ми миють вікна намилили і, і дуже воно зразу вже майже насухо витирає.
Це ще з тої сторони замащене, але не знаю, чи ви побачите <laughs> різницю, але вже різниця дуже велика. Навіть тако подивитися, яка ця заляпана. І ця сторона. Ну, це ще з тої сторони треба помити. От, наприклад, я можу тут показати, цю сторону вже помив, цю сторону ще ні. Дивіться, яке воно замащене. І дуже добре. Воно, виходить, і дезінфікує, і відмиває, і на другий рік у вас не буде фітофтори. Фітофтори. Воно... О. Я колись вичитав цей спосіб, і мені дуже сподобалось. Це не ніякої ні хімії, нічого. І водночас і обробка, і дезінфекція. Все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.